Піаніст, органіст, композитор, фольклорист, педагог, один із засновників Ужгородського музичного коледжу та співфундатор Закарпатської композиторської школи. Саме такими словами згадували присутні видатну особистість нашого краю Дезидерія Задора під час урочистого відкриття оновленого надгробка на центральному кладовищі міста Ужгород. Ще у 2022 році у зв'язку із 110-річчям з дня народження Дезидерія Задора було започатковано громадську ініціативу щодо реконструкції надгробного пам'ятника відомого закарпатського митця. Ініціативу підтримало Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород.
2022-ben lett volna 110 éves Zádor Dezső, és a Zádor Dezső szakközépiskolából megkerestek, hogy ennek az évfordulónak a tiszteletére jó lenne, ha a sírját magyar emlékhelyek keretében felújítanánk.
У 2022 році Дезидерію Задору виповнилося б 110 років. Тоді до нас від імені музичного коледжу звернулися із задумом реконструкції цього пам'ятника. Ми підтримали цю ініціативу та почали працювати над її реалізацією.
Akkor ezt a kezdeményezést felkaroltuk, elkezdtük a közös munkát, de közbeszólt a háború, és ebben az évben a háború és nehézségek ellenére sikerült megvalósítani ezt a közös tervet, hiszen két nagyszerű ember teremtette meg a kárpátaljai zeneművészetet, az itteni zenei képzést.
Війна внесла свої корективи у наші плани, але цього року, попри всі складнощі, нам вдалося реалізувати цей спільний план. Закарпатську композиторську школу заснували два чудових митці – Дезидерій Задор та Іштван Мартон. Ювілей останнього ми відзначили минулого року.
Egyike volt ezeknek Zádor Dezső, a második pedig Márton István, akinek tavaly ünnepeltük szintén az évfordulóját.
Дизайн пам'ятника розробив місцевий архітектор Петер Сарваш, а роботу виконав Тарас Руснак.
Én személyesen nem ismertem, nem emlékszem a Zádor Dezsőre személyesen, de hát az édesanyám folyton tagja volt ennek a művész, énekes, zenész közösségnek, és akkor folyamatosan emlegetett, mert Márton nénit is, Zádor Márton nénit, meg a Márton Pityu bácsi, tehát ez minden folyamatosan volt róluk említést, és
Я особисто не пам'ятаю Дезидерія Задора, але моя мати була членом культурно-музичної спільноти та часто згадувала їх імена. Коли мене попросили створити план пам'ятника, то у мене відразу виникла така ідея у вигляді фортепіано. Це фактично віддзеркалений образ. Ми намагалися максимально відштовхнутися від вже існуючої основи обеліска.
Якою сьогодні ми користуємося.
На відкритті оновленого пам'ятника були присутні керівники та педагоги Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора.
Велика музика шанувалася повагою. Людина, яка вміла усього педагогічного студентського. Сьогодні дійсно знакова подія, так як сьогодні встановлений нагробний пам'ятник Дезидерію Євгеновичу Задору, першому директору Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Євгеновича Задора, який заклад отримав в 1991 році. Дійсно, педагогічний студентський колектив пишається цим іменем, тому що це перший директор, який був основоположником професійної музичної культури Закарпаття і не тільки. І ми сьогодні унаслідуємо ті славні традиції, які були започатковані саме Дезидерієм Євгеновичем. Це людина, це особистість, який залишив великий спадок нам у наслідування. Це його і хорова, і фортепіанна творчість. До речі, хочу відзначити, до 110-ї річниці, яку ми відзначали від дня народження, ми випустили педагогічний репертуар партитур його творів, маловідомих творів до 110-ї річниці. Випущений вже збірник цей, і ми Звертаємо увагу, що дійсно ми і в подальшому будемо продовжувати ці славні традиції.
Голова циклової комісії фортепіано Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора Маріанна Сокач має особисті спогади про митця.
Zádor Dezsőhöz. Még amikor diák voltam, Valkovszky Marianna osztályában tanultam, akkor hallottam először Zádor Dezsőről, és Méri néni nagyon sokat beszélt Dezső bácsiról, és úgy nyilatkozott róla, mint egy csodálatos zongoraművészről, előadó művészről.
У мене багато приємних спогадів про Дезидерія Задора ще з моїх студентських років. Я навчалася у класі Маріани Валковської. Тоді я почула про Дезидерія Задора, адже вона дуже багато розповідала нам про нього та згадувала його як чудового піаніста та композитора. Коли я складала іспити, то головою комісії був Дезидерій Задор. Тоді я мала можливість особисто познайомитися з ним.
És Isten úgy adta, hogy amikor végzős voltam, a vizsgabizottság elnöke Zádor Dezső volt, és akkor volt lehetőségem személyesen megismerkedni vele, egy nagyon kedves, őszinte, nyílt ember, és nagyon mély tudású zenészt ismertem meg.
Він був приємною, щирою та відкритою людиною, яка мала глибокі знання в музиці. Коли я вже працювала у музичній школі, ми святкували його 80-річчя. Мені випала честь виконати його твір на фортепіано. Це дійсно була честь для мене – грати з оркестром та виконувати саме його композицію. Це дуже романтична музика, яку переповнюють закарпатські інтонації.
Utána, amikor már dolgoztam a zeneszaközépiskolába, 80.
Тобто у фактурі відчувалося, що він був чудовим піаністом.
születésnapját ünnepeltük, és a ünnepi koncerten nagy örömre szolgált a zongora versenyét előadni, és nem csak azért volt öröm, hogy zenekarral játszhattam, hanem elsősorban is a Zádor Dezső zenéit.
У той рік наша школа отримала назву Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора. Також для мене була велика радість, що у 2017 році нам вдалося заснувати міжнародний конкурс імені Дезидерія Задора. У 2020, 2021, 2022 роках ми не змогли провести конкурс через ковід та війну.
Nagyon romantikus zenét.
Дуже сподіваюся, що цього року у березні нам це вдасться. Дезидерій Задор протягом майже 20 років був професором Львівської музичної академії та членом Товариства угорських композиторів. Його твори відображають різнобарвну культуру Закарпаття, а його діяльність мала суттєвий внесок у розвиток культурно-музичного життя нашого краю.